Ще один скандал. Водій київської маршрутки відмовився безкоштовно везти військову з посвідченням УБД. Про цей випадок розповіла Ксенія Пономарьова у Фейсбук. Сталося це на маршруті номер 410. Жінка каже, що вдруге потрапила на цього водія. Вперше він виганяв її з салону і пропонував їхати тролейбусом. Вдруге упізнав Ксенію. І, за словами жінки, водій почекав, поки вона дістане посвідчення, і різко поїхав. Військовослужбовиця впала просто у проході на брудну підлогу. При цьому водій перейшов з нею на «ти» і назвав п'яним бидлом. Ксенія розповіла, що якраз їхала з курсів з англійської мови для військових. За словами жінки, жоден пасажир маршрутки її не підтримав.
В маршрутці їхали байдужість, зневага і страх. Віз цей компот хам, який промовисто продемонстрував, що на нас чекає після повернення зі світу суцільних пряників і декоративних вогників. Отих, хто молимось, вклоняємось, свічечка, квіточка.
Ну і наші журналісти вже намагаються зв'язатися із Ксенією, так отримати реакцію перевізника на ганебну поведінку водія. Тож більше подробиць незабаром, звісно, ми повідомимо в нашому ефірі. Далі вже будемо.